Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз я роблю розклад на правий берег міста Запоріжжя, 16:29, 6 березня. Давайте глянемо загальна ситуація в плані прильотів, ракет, дронів. Правий берег Запоріжжя від цього часу плюс 24 години, що нам очікувати. По правому берегу я не бачу проблем, але ось випадає вам тучка, башня і луна. Круто. Не бачу, називається, да? Але це, бачите, пішло воно, я виклала, ну, на чоловіка, жінку по-любому треба щось викладати, вони не активні. Тут общество, радість, новини гарні і гроші також. Але коли я докладаю, то виходить отака історія. І поскаче вона, якщо ці тучки повернуться темним боком, то ця башенка, вона у вас проіграється. Але, бачите, йде перемога. Ну, значить, буде загрозлива ситуація, але вона якось пройде. Будемо сподіватися, що правий берег все ж таки буде. Бо, знаєте, воно може бути ближче туди, наприкінець суток. Бо бачите, скільки я карт виклала? Або рано вранці, як вони люблять. Ну, отак от. Так, давайте глянемо, чи будуть у нас руйнування будівель. Дивимось приватний сектор правого берега від ракет дронів. Ось, зразу тут ще неясна ситуація. Ось, в принципі, і не дуже... Ага. По кругу, да? По кругу підуть проблемки. Ну, ось така ситуація вона і буде. По тучкам, бачите, якщо воно пройде по темному боку, то піде така ситуація. Якщо по світлому, то будуть гарні новини, буде все працювати. Все чітко, достатньо однієї карти це покласти. І достатньо. От вона вирішальна, оця карта. На жаль, вона вирішальна у вас, приватний сектор. Вона у вас існує. Але це краще, ніж коли кардинально показує конкретно удар. Тобто це неминучість. По тучам ще може і минути. Так, чи будуть загиблі люди по правому берегу на ці 24 години від цих ударів ракетами, дронами по правому берегу? Ой, що ж сьогодні за розклади такі тяжкі? От тяжкі подія, труна, зірки, а тут коса, все. Розумієте, от що можна сказати? Тобто, да, воно таке може статися. Може статися. Три карти дуже, але оці карти дуже гарні. І вони це все, ще й зірки, вони це все як виводять з цієї ситуації. Виводять, не повинно бути загиблих, травмовані можуть бути, по косі можуть бути травмовані.
Так, і давайте по трансформації, і по косі там можуть бути, і по хресту можуть бути і переломи, ну таке щось, знаєте, може бути і серйозне щось таке. Але не смерть. Так, давайте подивимося. Може, потім воно якось доведе до того вже та травма, але поки що, от, гляньте, прям падає. Так, дивимося багатоповерхівки по правому берегу, яка буде ситуація в плані руйнувань будинків від ракет, дронів на ці 24 години. Коса зразу впала, труна. Але, бачите, йде на краще. Дайте я труну роздивлюсь. Ось вона, труна, кажу. Коса, ось яке рішення. Ось буде хаос, буде летіть, буде все. Ну, але, бачите, воно йде до кращого. Тут, виходить, ось 4 карти, вони гарні, три карти такі. Але коса – це якесь рішення. Яке рішення? Яке рішення? Ось воно більш показало, що тут нормальні карти я знизу поклала, збоку пішла трансформація. Ну, рішення непогане. Оця карта, звісно, все збиває нам, буде хаос, але чий то хаос? Наш? От, опять неясна ситуація. От випадає та ж комбінація, дивіться. Та ж комбінація, вона вже нам випадала. По тучам хаос іде, оця вся боротьба, і по луні потім тоді ті відчуття, якщо вони проробляться. Не проробляться, буде рішення, піде на гарне. Все. Багатоповерхівки правого берега. Зараз витягну ще одну карту, цікаво, яка вона висунуться. У мене є таке питаннячко. Да. <laughs> Ви бачите, люди? Ну, тут... Ну, це не про що, це просто звістки, спілкування людей. А донышко ось таке. О, вся тріада. Ясно. Так, а ну дайте я прямо так порозкидаю їх в різні кутки. Цікаво, чи соєдиняться вони. Знову далі в процесі. Так, що у нас, покажіть, будь ласка, мені буде з промисловістю правого берега, які там будуть наслідки цих суток, чи будуть там ракетні удари. Покажіть мені цю ситуацію. Промислові об'єкти.
Ну, як вам сказати, рішення вроді і непогане. Трансформацію зараз подивимось. Теж непогано. По промисловості, ну, такий натяк іде, але він не ярко виражений, скажімо так. Косвенно так показує, косвенно. Я б не сказала, що там може щось таке. Ну, дуже сутки якісь стрьомні будуть люди. Дуже стрьомні. Я давно в мене такого не було. Так, торгівельні об'єкти відкриті, закриті. Ну от, відкриті, давайте я гляну, що тут з башнею буде. Подвійна ситуація. А тут по тучкам рішення, по крискам. Ну, якщо воно й буде, то невеличке таке щось. Невеличке. Тут взагалі буде під питанням цей удар. Чи буде, чи не буде. Але якось дуже весь розклад тяжкий. Дуже весь напружений. Весь напружений. Тепло, тепло, тепло підприємства по правому берегу. Чи будуть руйнування на ці 24 години від ракет дронів? Ну, по крискам це тільки як саботаж якийсь такий, або щось таке мілке прилетить. Як осколки, знаєте. Так, і енерго підприємства по правому берегу. Яка там буде ситуація з цього питання? Ось така вона буде, енерго. Бачите, об'єдналися такі вони, зійшлися опять. Значить, це все не просто так. Так, дивимося далі. Підприємства ми пройшли. Ну і давайте я вам зроблю скриньку. Так, позитив. Позитив то, що все ж таки ви будете мати життя, будете мати майно. Коса. Буде якесь рішення прийнято різке дуже. Якісь різкі події. По косі не думаю, що гарні, бо по ітогу башня падає. Блін. Думаю, що воно мені кладеться?
Трансформація по башні може статися, але вона не буде дуже, дуже руйнівною. Ось так. По косі більш-менш, тут тільки башня негативна, всі остальні карти гарні. Дуже тяжкий сьогодні розклад. Дуже. Ну, ось якось так. Якось так, люди. Взагалі, я в шоці від сьогоднішнього розкладу. Дуже тяжко такі карти падають, така енергетика йде від цих суток. Я не можу поняти. Все, гномів не будемо сьогодні класти, бо дуже багато часу пішло на всякі, на загальний розклад. Ну, можна, в принципі, покласти. Давайте я покладу. Давайте покладемо гномів. Напишіть мені, чи цікаво вам дивитися цей розклад від гномів, щоб я не витрачала зазря час свій. Так, значить, конфліктна ситуація у нас чекає цивільних. Ми там щось там буде якась перепалка між людьми. Якийсь напружений день сьогодні. Оці сутки будуть, верніше. Влада жебракує, розказує, що в них нема грошей. Всі ми по цьому дню будемо мати отаке. Звісно, тут і страхи, і маніпуляції, і все, що хочете. Оце такий ітог дня, дьявол. Так, все ж таки по військовій частині у нас буде щасливий случай по шістки жезлів. Чаша королева, і нам випадає сімка, ми покладемо на ній потім. Мені не подобається ця карта, ми як не можемо змінити там нічого. Так, і по ітогу у нас ми втрачаємо, у нас крадіжки, у нас отакий король, який старається тримати ситуацію під контролем і толерантно. Тобто неоднозначний дуже розклад і карта порада на цю добу. Ситуація традиції. Дуже підтримуватися треба традиції.
Але тут ще і, може, сама традиція падає. Може, от якби впала карта, що залякування, от було б хорошо, ми б тоді бачили, що ситуація буде преувеличена. Ні, вона не впала. Дай Боже, щоб була традиційна ситуація, дай Боже, щоб вона була традиційна, бо дуже тяжкий розклад. Дуже тяжкий розклад. І прямо, що той, що цей такий, прям, ну, з такою напругою пре, що просто я не знаю. Все, люди, я вам все вже показала. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.